З початку Великої війни лише в лікарнях М В С допомогли чотирьом тисячам бійцям. А це нацгвардійці, прикордонники, поліцейські. Вони пліч-опліч зі Збройними силами звільняють українську землю від окупантів. Серед поранених вояки зі складними мінно-вибуховими травмами і ампутаціями. Щоб повернути їх до звичного життя, командам фахівців доводиться працювати цілими місяцями. Для швидшого відновлення залучають навіть медиків з-за кордону, які мають досвід роботи в гарячих точках світу. Серед пацієнтів є й ті, хто був поранений в оточеному загарбниками Маріуполі. Кілька місяців вони пролежали в укриттях Азовсталі, витримали полон, катування, але повернулись додому. Про що найбільше вони мріють після одужання, розказали Христині Величанській.
Це реабілітаційне відділення головного шпиталю М В С. Тут до життя після важких поранень повертають нацгвардійців, прикордонників та поліцейських. Роман із батальйону «Донбас» робить все, щоб знову звестись на ноги.
Поранення отримав е, при виконуванні бойового завдання у посілку Камишуваха. Вони з гранатомета закинули гранату мені в ноги.
У іншій кімнаті замість тренажерів пензлики та губки. На занятті з арт-терапії військові роблять патріотичні свічки, відволікаючись від пережитого.
Вот такой небольшой арт.
За рік до Великої війни Андрій звільнився з Нацгвардії за станом здоров'я, та він із Маріуполя, тому вирішив боротись за рідне місто до останнього. Його підрозділ одразу розташували на Азовсталі.
Наше подразделение занималось организацией связи.
Вони працювали без світла, підключаючи своє обладнання до генераторів. Під бомбами знаходили залишки палива і все, щоб командири навіть у повному оточенні могли комунікувати з підрозділами. Під час одного із виїздів на позицію
Был авиаудар, в результате которого меня посекло, ну, там, двухсотые еще со мной были. Ребята делали все, чтобы я не потерял сознание. Поранення було важке.
тіло було всіяне осколками. Андрія встигають прооперувати, але доводиться ампутувати ногу.
Я попал в шпиталь три пятерки, так называемый. Це в центрі міста. Його буквально на следующий день разбомбили. Да. И меня опять под бомбежками вывозили уже лежачего.
Відтоді усіх поранених ховають в укриттях Азовсталі, постійно переміщуючи з одного в інший. Росіяни навмисно відстежували їх і прицільно обстрілювали.
Нас обнаруживала вражеская артиллерия или вражеская разведка. Начинались прилеты. Одному Богу известно, як ми там вижили.
Два місяці під землею, ліків ледь вистачає на найважчих пацієнтів. Інші без рук чи ніг виживають як можуть.
Огромная благодарность тем медсестрам, девчатам, які були з нами. Они нас перевязывали, чтобы мы из трехсотых не превратились в двухсотые.
Усі думки Андрія були про родину. Дружина з двома доньками залишились в Маріуполі. Чи живі, він не знав.
У меня связи с моими родными не было сто одиннадцать дней. Живы. Зараз в Киеве зі мною. Все добре.
У травні поранені з Азовсталі теж опиняються в полоні. Андрія на милицях підліковують у Донецьку і перевозять з колонії в колонію. Пропонують перейти на бік окупантів.
Там у нас собрали ребят с донецкой и луганской пропиской и начали настойчиво предлагать остаться там.
А далі морять інформаційним голодом, розповідаючи, що Київ уже під триколором.
Так были разные, разные варианты знущання, но вони присутствовали. Меня э, возили четыре раза на обмен. Четыре раза я попадал в разные места. И вот крайний раз, когда нас везли на обмен, э, я не верил в это.
Не вірив і що в одній палаті вже в Києві він знову побачиться з Олександром.
Ми просто потрапили на один барак.
Вони служили в одній бригаді, разом їх повернули з полону в червні. Обоє втратили ногу, тож тепер вчаться повноцінно жити з протезами.
У нас колінний модуль Великобританія, стопа з Америки.
Попри пережите на двох, у військових одне бажання.
Пройти реабілітацію і повернутися до лав Національної гвардії.
Протези не перешкода на шляху до перемог. Христина Величанська, Факти I C T V, Марафон, Єдині новини.